Крісла Тайфун для відпочинку, для риболовлі, для дачі з навантаженням на 150 кг. Чохол буде в комплекті. Це не просто чохол, він йде як рюкзак. Карманчик тут збоку йде, карманчик тут збоку йде. Є такий великий ще карман, сюди ще можна щось покласти. Вага крісла в чохлі буде всього-навсього 4 кг. Одягається ще отак от. Дуже зручно. Ця тканина, якщо вона у вас замазалась або давно вже користуєтесь, її можна зняти і в стиралку закинути, попрати. З цієї сторони у нас іде підстаканник. Тут карманчик, ззаді карманчик. Сюди поміщаються дві 1,5-літрової бутилки. Кут нахилу в цьому кріслі регулюється. Можна навіть поспати. Ніжки також регулюються. Це максимальна така висота виходить. Для підписників нашого телеграм-каналу буде знижка мінус 10%. Для того, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, мобільний телефон або пишіть в особисті повідомлення.